Всі разом, що ми можемо приходити до Нього і вільно спілкуватися з Ним. Я хочу поділитися декількома своїми думками. І Ісус говорив одну притчу, там, де цар, він, і цар ілі пан, він захотів ну, взяти свій борг, да, і прийшла до нього людина, яка мала борг. І він хотів взяти у нього, але в нього, ну, його не було, цього боргу. Грошей у нього і не було. І він сказав, що твої діти, твоя сім'я, вона буде у рабстві. І цей пан, він впав на коліна, він склонився і просив, щоб цей пан, цей цар, він змилостивився над паном. І він просив, щоб він простив йому, щоб він почекав. І цей цар, він простив, він сказав, що ти вже нічого не винний, іди з миром. Ну, я хочу сказати, трохи перевести на Ісуса Христа. Коли ми приходимо до Нього, ми теж просимо в Нього пробачення, ми теж просимо, да, за гріхи наші, за те. І Він прощає. А коли нас Господь простив, і у нас є людина, ну, яка нам винна щось, да, чи гроші, чи щось інше. І ми, як цей, кому було прощено всі гріхи, він підійшов до тієї людини, там далі буде написано, що просив цей пан, кому було прощено, підійшов до того, кому був винний той. І він вимагав у нього, ну, грошей, а у нього не було грошей. Ну, так само, так і до Христа, що Христос, Він вибачає, тобто ми, коли приходимо до Господа, просимо пробачення за гріхи наші, Він прощає. А коли в нас є людина, теж вона щось нам зробила погане, да, і ми не прощаємо, да, бо тобто, у нас є таке у людей, що ми не прощаємо, але ми повинні трохи зрозуміти, що Ісус нам все простив. І так само, що Ісус нам прощає, так і ми повинні прощати іншій людині. Ми повинні давати надію людині сьогодні, як Ісус нам дає сьогодні надію. Кожного разу, коли ми приходимо до Ісуса, Він дає нам надію на прощення. Він дає, щоб ми змінилися. Він прощає, Він дає нам шанс ще на виправлення. І коли Ісус прощає, Він знає, що Він вже не згадує в це. Тобто, а ми, як люди, ми згадуємо про це, і ми нагадуємо іншій людині про це. І я хочу сказати, що коли ми не прощаємо іншу людину, ми не даємо їй надії на майбутнє, тобто на зміни якісь, на те, щоб вона не робила більше того зла, ілі не говорила ці слова погані. Да? Ми повинні давати людині ще один шанс, ще одну надію. Тому що, ну, якщо ми не будемо прощати, то як ця людина, ну, вона зміниться? Вона не зміниться. От, і одне є місце, Єремія 29:11. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Господь нам дає надію і будучність. Він прощає, Він знає наші думки, Він знає наше серце, і Він нам прощає. Він дає нам шанс на майбутнє кожного разу.
Ну, коли б ми не зробили поганого, Він прощає, Він знову і знову прощає. Він закидує вглиб, на глибину гріх цей. І, ну, я хочу сказати, що коли він закидає, то дуже важко його там і дістати з цієї глибини, правильно? Що людина не може на глиб заплисти дуже і дістати. От. І щоб ми сьогодні вчилися прощати, щоб ми вчилися давати один одному надію, як і Христос дав нам. Слава Йому і повіки. У нас ще йде війна, і ми не знаємо, коли вона закінчиться. І будемо молитися і просити.